Вітаємо, друзі! Сьогодні ділимось з вами рецептом запеченого м'яса з медом і лаймом. Смак м'яса виходить просто чудовим, в міру солодким і з приємною ноткою кислинки. Свинину нарізаємо на порційні кубики. Вибираючи маринад для м'яса на основі меду, орієнтуйтесь на свій смак. Навіть якщо маринад призначений для свинини, в ньому можна замаринувати і курку. Для маринаду нам потрібно чорний перець, коріандр, зіра, сік половинки лайма або лимону, солодка паприка, хмелі сунелі, мед, зелень петрушки та сіль. Вичавлюємо половинку лайма і відправляємо наші приправи до м'яса. Щедро поливаємо медом. Тепер додаємо подрібнену петрушку. Добре вимішуємо наш маринад. Відправляємо в холодильник на півтори-дві години. Для жирності додамо сметану. Ще раз перемішуємо. Тепер можна ставити в духовку запікатись сто вісімдесят градусів на одну годину. От і результат. На гарнір буде картопля пюре. Хоча можна смакувати й без неї. Вам дякуємо за перегляд, за лайк та підписку. Всім смачного!